Соломію Крушельницьку досі вважають неперевершеною оперною дівою, яка своїм талантом підкорила найвідоміші оперні сцени. У світовій пресі співачку називали незабутньою Аїдою, єдиною у світі Джокондою, найчарівнішою Чіо-Чіо-сан. За своє творче життя вона виконала понад шістдесят партій на сцені всіх великих оперних театрів Європи й Америки. Народилася Соломія Крушельницька двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в сім'ї греко-католицького священика у селі Білявинці на Тернопільщині. За родинною традицією Соломія мала стати дружиною священика. Проте дівчинка не уявляла свого життя без співу. Вже в дитинстві гарно співала та була дуже артистичною. Батько бачив унікальний талант доньки, тож дозволив їй вступити до консерваторії Галицького музичного товариства у Львові. Успішно закінчивши консерваторію, Крушельницька вирушила на навчання до Італії, де займається по шість годин на день і вже за рік тріумфує на італійській сцені. Публіка в захваті від її унікального сопрано. Проте Соломія на цьому не зупиняється і націлена на самовдосконалення. Вона їде навчатися до Відня, де опановує німецьку вокальну школу, щоб співати в операх Ріхарда Вагнера, твори якого вимагали спеціальної підготовки та витривалості. Після навчання з успіхом виконує головні партії в шістьох операх німецького композитора. Твори Вагнера залишилися в її репертуарі аж до закінчення оперної кар'єри.
Distinguished, but for all the wrong reasons, was sent in twenty-six and edged the engine She had derailed railway line from Preston and Blackburn, four two six four four.
Її називали вагнерівською Мадонною двадцятого століття. У той час популярними на оперній сцені були четверо чоловіків – Енріко Карузо, Маттіна Батістіні, Тіфа Руфо та Федір Шаляпін. І лише одна жінка змогла сягнути їхньої висоти, і це була Соломія Крушельницька.
Попри славу, Соломія була дуже приватною особою, не вела щоденника, не писала спогадів, мало з ким ділилася особистим. Дотепер в біографії артистки є багато нез'ясованих фактів і нерозкритих таємниць. Але те, що ми знаємо, вражає та хвилює не менш, ніж її спів.
Соломія Крушельницька не тільки володіла неперевершеним сопрано у три октави, а легко виконувала пісні на восьми мовах.
Вона гарно трималася в сідлі, любила вечірні прогулянки та своє авто, яким завжди сама керувала. Ледь не весь Львів збігався подивитись, коли ця смілива жінка їхала містом за кермом на автомобілі, який вона сама собі й купила.
Одного разу співачка встановила музичний рекорд – сімнадцять разів виконувала пісню на біс.
Соломія Крушельницька завжди підтримувала себе у формі. Щодня гімнастика та здорове харчування, а також заборона давати волю своїм забаганкам. В день вистави ні з ким не розмовляла. Українську співачку в Італії й Польщі називали своєю та вважали національною гордістю, але вона завжди повторювала, що є українкою, а свої особисті концерти скрізь закінчувала українськими народними піснями.
Ой, там на горі малювали малярі, малювали черевички для хорошої молодички, та не знати для котрой, та не знати для котрой. Ой, ой, ой. Ой, мати ж моя, позич мені таляра, піду собі виберу, черевички викуплю молодого маляра, молодого маляра. Ой, ой, ой. Ой, доню ж моя, було літо і зима, було собі заробити, черевички викупити молодого маляра, молодого маляра. Ой, ой, ой. Ой, мати ж моя, як я люблю маляра, маляр мене Малює, обернеться, поцілує. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ой, ой.
Свій останній концерт Соломія Крушельницька дала у Львові. Їй було сімдесят сім років. Своїм чистим, але вже не таким сильним голосом заспівала «Роди мій краю».
Сьогодні в Україні є два меморіальні музеї Соломії Крушельницької – у Львові та в селі Біла на Тернопільщині. У великій залі музею театру Ла Скала між портретами талановитих італійців Роджеро Леонкавалло та Енріко Карузо стоїть барельєф великої українки Соломії Крушельницької.